Вітаю всіх! Сьогодні зірка цього відео – це оцей фаленопсис. Це перше його квітнення. Отак зацвів гарненько. Назва його така: Sogo Diamond, метелик. Квітка достатньо велика, як для першого квітнення. Купувала я його в розмірі 2,5, пересадила, і так він гарненько зацвів. Дуже гарно. Ну і в компанію до цього гарного красотуна хочу показати свою давню орхідею. Це Magic Art метелик. Дуже гарний. Це він розквітнув від, прокинулася бокова брунька, і от зацвів він на зараз квітне 6 і ще 2. 8 квіточок буде. Подивіться, який гарний. І ще в нього один є квітконос. І ще тільки бруньки нарощує. Достатньо велика орхідея, займає багато місця, але вона того варта. Вона дуже довго квітне, дорощує свій квітконос і така любить поквітнути. Так. Назва його Spot Leopard. І от цього року він придумав мені отак заквітнути. З одної сторони триліпс, а з другої сторони метелик.
І так от три квіточки, і всі розквітнув таким чином. І триліпс получився якось отак з одної сторони. Симетрично один одному. Це його друге квітнення. Перший раз він заквітнув гарно метеликом. Було дві квіточки, цього разу всього три. Ну, може, ще щось буде, побачимо. Такий великий, величенький кущик. Я його купувала в розмірі 1,7. В якому році? В 19-му році. Йому десь 2, вже буде скоро 3 роки. Але така рослинка достатньо гарна, гарно росте. Така квіточка. Подивимося, як заквітне наступного року. І ще в компанію до цих квіточок хочу показати отаку гарну, дуже гарну, гарні в неї листочки. Це, виходить, шилеріана Pink Butterfly. Тоже давня моя орхідея. Достатньо давно квітне кожного року. Перші 2 роки вона квітнула, не пахнула, а зараз ароматить. Ароматить. Це такі квіточки в неї. Ароматить вранці і аромат такий, як одеколон. Різкий достатньо. Не думала, що вона так буде ароматить. Подивіться, які гарні листя в неї. Всі вони у мене ростуть в корі.
І мох. І ще отаку покажу малечу. Так, достатньо така вона туга на квітнення. Це у мене, я її купувала під назвою Sara Gold. Оце тут так багато в неї імен. Також їй вже десь 5 років. Вона вже в мене омоложена. Ну, так доростила так свій квітконосик тогорічний. Дуже така гарненька. Воскова. От так от. Поки отакі квітнуть у мене квіточки. Дуже гарні. Багато у мене вже на бутонах. І вже деякі розквітли. Поступово буду показувати вам. От у порівнянні з Magic Art Sogo Diamond от така от квітка. Але заявлена квітка в Sogo Diamond теж десь до 10 см. Гадаю, що в подальшому буде квітнути набагато більшою квіткою. Але дуже гарний, дуже гарний, рюшастий такий. Дякую всім. Бажаю всім миру.